Виконуємо номер двадцять із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. План кабінету математики виконано у масштабі один до двохсот. На цьому плані довжина кабінету дорівнює дев'ять сантиметрів, а ширина три сантиметри. Знайди розміри кабінету математики та його площу. Приступаємо до виконання. Знайдемо довжину кабінету. Раз у нас на плані дев'ять сантиметрів, то розміри кабінету математики у двісті разів більше. дев'ять множимо на двісті, отримаємо тисячу вісімсот сантиметрів. Це довжина кабінету. Подамо довжину в метрах. тисяча вісімсот сантиметрів дорівнюють в одному метрі сто сантиметрів, тому ділимо на сто, маємо вісімнадцять метрів. А тепер знайдемо ширину. Відомо, що масштаб один до двохсот, ширина на плані у нас три сантиметри, отже, ширина кабінету буде в двісті разів більше. три множимо на двісті, маємо шістсот сантиметрів. Ширина кабінету подамо у метрах шістсот метрів в одному сантиметрі. В одному метрі сто сантиметрів, тому ділимо на сто, маємо тут сантиметрів, маємо шість метрів. Ну, а тепер можемо знайти вже площу. Для цього довжину помножимо на ширину. вісімнадцять множимо на шість, десять множимо на шість – шістдесят, шість множимо на вісім – сорок вісім, шістдесят додати сорок вісім буде сто вісім метрів квадратних. І записуємо площа кабінету. Записуємо відповідь. Знайди розмір та його площу. Отже, вісімнадцять метрів, шість метрів і сто вісім метрів квадратних. Номер двадцять із завдань для повторення розділу два виконано.